Оце так гонка! Інтрига трималася до самого кінця в німецькому Оберхофі. Норвежці знову роблять з Кубку світу чемпіонат Норвегії. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй. Зараз вам коротко та швидко розповім про чоловічий пасьют. Перемогу здобуває Ендрю Стрьомсгейм, Лейгрид здобуває срібло, Йоханнес Дале бронзу, Тар'я Бьо на четвертій позиції і Йоханнес Бьо на п'ятій позиції. Серед українців найкращий став Дмитро Підручний, 31 позиція, 4 кола штрафу. Антон Дудченко, 33 позиція і єдиний спортсмен, який зміг пройти всі етапи без єдиного промаху. Ходом на дистанції був найшвидший Тар'я Бьо. Фабіан Клот програв 5 секунд, Філіп Хорн плюс 11,3, Дале плюс 11,5, Йоханнес Бьо плюс 11,6, Ботон плюс 16,8. Найшвидшим українцем став Дмитро Підручний, плюс 1 хвилина 20 секунд. Тепер розповім більш детально про саму гонку. Після першої стрільби Доль настріляв 3 штрафних кола та вийшов на друге коло на 14 позиції. Решта лідерів відстрілялися на нулі. Вже після другої стрільби Йоханнес Тінгнес Бьо захватив лідерство, а Лейгрид одне штрафне коло, Стрьомсгейм за Йоханнесом. Та вже на третій стрільбі Йоханнес допускає помилку, а Стрьомсгейм чисто відстрілявся та з великим відривом пішов на четверте коло. На вирішальній стрільбі Стрьомсгейм вирішив нести інтригу та допустив два промаха, а Йоханнес цим шансом не скористався, а взагалі зробив три промаха. А от Лейгрид чисто відстрілявся та всього 6 секунд відставання від Стрьомсгейма. Йоханнес Дале вийшов на третій проміжній позиції та 5 секунд позаду Йоханнес Бьо. Вже на п'ятому колі на позначці 11,1 здавалося, що Лейгрид просто знищить свого опонента, та Стрьомсгейм просто зіграв котика та мишку, вичекав свого моменту та не залишив шансів Лейгрейду.